Так, Сергій Гармаш нагадав про буремного, незрівнянного Саакашвілі, як йому зараз погано, що він сидить в тюрмі, і, ну, висловився за те, щоб все-таки наш президент посприяв його звільненню. Тим більше Гармаш знав його особисто і дуже тепло, і дуже добре про нього відзивається. От. Я пам'ятаю, Матвій Ганапольський, ще коли працював на News One, то було роки назад, розказував про Саакашвілі теж з теплом таким, бо він жив в його часи у Грузії, як Саакашвілі проводив реформи. От каже, в нього був такий маленький гелікоптер, і він на ньому літав по всій Грузії, Грузія маленька, і пильнував, де що відбувається, як будується, тому що йому давали великі гроші, і він ті гроші вкладав в розбудову своєї держави. Як патріот, як має бути. От. І от прилетів він раз на будівництво дитячого майданчика, дитячого садочку, а там половина, дивиться, людей мало. Половина, він за список, половини людей немає. І виявилося, як завжди, одного весілля, в другого похорони, в третього хтось народився, четвертий сам захворів. Одним словом, половини людей не було. Він їх наказав звільнити і натомість взяти інших. Я абсолютно переконана в тому, що на наступних президентських виборах ті скривджені, ображені за нього не голосували. От. Такі реформи їм, звичайно, не потрібні. Ще такий був дуже, ну, це взагалі негарний випадок, тому що негарно себе повела, між іншим, грузинська інтелігенція, така славетна. Там у них є, не знаю, чи він ще живий, був у них такий режисер Роберт Стуруа, геніальний режисер зі світовим ім'ям. І він, його якийсь там родич, племінник попав у автокатастрофу. До міністра внутрішніх справ той Стуруа звернувся з тим, щоб якось то діло зам'яти, той не зміг, тому що, ну, це вже не можна було, ті часи минулися. І вся грузинська інтелігенція взвила, як то так, авторитарний режим, а та поліція, вона людей гнобить, гнітить, переслідує. Ну, далі по тексту. Всі ми знаємо, що говорить інтелігенція в таких випадках. Теж було це все негарно. Ну, люди не готові були прийняти реформи.
Аж так. Коли це їх аж так стосувалося, щоб від того постраждати якимось чином. От, всі за правду, але чесно ніхто не хоче бути, виявилося. От. Ну, Саакашвілі потім вибори програв чергові, виїхав з Грузії, приїхав сюди, йому наші західні, очевидно, партнери порадили ту грузинську команду. Ну, але вони побачили, що тут ніхто нічого не збирається робити, і помаленьку почали від'їжджати. І тут же пішов гидкий слух. Завжди для тих дурників пускають якісь гидкі слухи про порядних, між іншим, людей. Що от ті грузини вивозили чемодани грошей. Ти бачив той чемодан тих грошей? Ну так, завжди гидотне щось таке є. От. Ну, Саакашвілі — це ж боєць, це ж революціонер, вічний революціонер, душу, тіло рве до бою. Він не їхав, він тут боровся <laughs> проти Порошенка. Взагалі його навіть часом заносило. Боровся, поки його Порошенко не видворив. Це просто такий тип людини. Я пригадала, як один історик розказував про Юлія Цезаря. Каже, ну він, розумієте, чому він завжди хотів бути першим? Тому що він нікого не міг слухатись. Це така людина, він має бути першим, і ніхто йому не має перешкоджати робити те, що він робить. Ну, а в потрібності того, що він робить, він не сумнівався, звичайно. От, і тому, ну, він приїхав, звичайно, в Україну вже в часи Зеленського, Зеленський його запросив, але теж він тут, ну, Зеленський, може би, хотів ті реформи проводити, але він просто не знав, по-перше, як це робити. І потім у нього таке оточення. Ну, це треба мати. Для такої діяльності треба мати більше розуміння, більше характеру і підібрати, звичайно, інше оточення. Тут то так все у нас гнило-гнило аж до війни. І тут Зеленський прозрів, став патріотом, між іншим, і виявилось, що все-таки у нього почуття і здоровий глузд є, і характер є, і людяність, і якесь відчуття справедливості у нього є. І це дало йому можливість зрозуміти ситуацію, і тому він так бореться за нашу державу. Ну, але не про це все-таки мова. І дасть Бог, може, колись проведуться якісь реформи. От. І дасть Бог, він все-таки приложиться до того, щоб Саакашвілі звільнили. Отак я собі пригадую, як одна там, а мені Саакашвілі, він так жував ту краватку. Господи, а що би робила ти, якби на твою країну вже 60 кілометрів від Тбілісі стояли танки? Що би ти робила? Не дай Бог таке пережити. Оті смішки гидотні. Тому що що було, що би не було Саакашвілі до того, що не буде після того, він війде в історію як видатна людина. От і все. І як патріот своєї країни. І все. А хто говорить за нього погано, той просто і нічого не розуміє, і йому просто заздрить. Заздрість — це ж ніхто не відмінив.